Всім привіт! Мене звати Марія і я вітаю вас на каналі Ніппонський щоденник, де я розповідаю про своє життя в Японії. І сьогодні у нас знову Кіото, але цього разу ми відвідаємо храм Шімоґамо і побачимо незвичайний фестиваль Мітараші. Починаємо зі станції Демачі-Янагі, найближчої станції метро до храму. Сюди можна приїхати на лініях Кейхан та Ейдзан. Це популярна станція для молоді, оскільки поруч розташовано багато університетів. Також звідси можна легко дістатися Кіотського імператорського палацу. І зустрічає нас річка Такано, притока річки Камо, яка насправді виглядає набагато краще в звичайну погоду. Але до цього був дощ, ну і самі розумієте, що сталося з кольором річки. Після цього розпочинається дорога до святині, яка окутана прадавнім лісом Тадасу-но-морі. Тадасу-но-морі, що означає ліс виправлення або ж ліс правди, є священним лісом, який тісно пов'язаний з синтоїзмом і храмами комплексу Камо. Одним з таких храмів і є Шімоґамо, в сторону якого ми рухаємося. Ліс охоплює приблизно 12,5 гектарів, які зберігаються як історичне місце національної важливості. Сьогодні це останній залишок пралісу, який, як кажуть, ніколи не горів і не спалювався. Та насправді ліс зазнав певної шкоди протягом історичних періодів, коли Кіото було спалено під час послідовних повстань і воєн, але ріст дерев знову і знову відновлювався. Цікавим є те, що його залишають рости в його природному стані, тобто нові дерева не саджають, а старі не обрізають. Одна з перших ознак того, що ви вийшли з лісу і дійшли до святині, це двоповерхова брама цинобрового кольору, яка контрастує із, здавалося б, нескінченною зеленню навкруги. Ворота прикрашають ряди ліхтариків з іменами спонсорів та підприємств, а ступивши кілька кроків всередину, можна оглянути всю святиню. Історію цього храму важко датувати, але під час розкопок у лісі було знайдено артефакти, які доводять, що це місце використовувалося ще 2000 років тому, у період Яйой. Святилище Шімоґамо було вперше офіційно задокументоване як храмовий комплекс під час правління 40-го імператора Тенму. Хата, видатний клан, який частково панував на території сучасного Кіото, мав тісні зв'язки з кланом Камо та підтримував їх храми, підвищуючи їхній престиж. Хоча святиня на початку своєї історії була скромною, мала лише близько 1 гектару землі для вирощування ритуальних культур, вона стала популярною, коли столицю Японії було перенесено з Нари до Кіото. Це сталося тому, що імператорська родина почала опікуватися святилищем Шімоґамо з метою забезпечити нову столицю божественним захистом. Спочатку ми зайшли до святині Кото. В більшості святинь є лише одне місце для молитви для всіх бажаючих, але святиня Кото поділена на 7 менших святинь, куди люди молитвами звертаються до певних знаків китайського зодіаку. Сюди приходять, щоб помолитися про успіх у бізнесі і попросити у богів удачі та здоров'я. Але це може не здійснитися, якщо хтось, хто народився в рік тигра, звернеться до божества у святині, присвяченої року коня. Біля кожного дерев'яного вівтаря є напис, щоб ніхто не переплутав, куди ж молитися.
Тваринами китайського зодіаку є щур, не, бик, уші, тигр, тора, кролик, у, дракон, тацу, змія, мі, кінь, ума, вівця, хіцуджі, мавпа, сару, півень, торі, собака, іну і кабан, і. Напишіть в коментарях, до якої святині саме вам потрібно було б звернутися. Я теж вирішила кинути монетку у святиню свого року. Хонден прикрашає тигр, тому що зараз йде його рік. Також тут написано, як правильно молитися. Двічі глибоко поклонитися, двічі поплескати в долоні і ще один раз поклонитися. А тепер до найцікавішого, до самого фестивалю. Але перед цим треба заплатити 300 єн, отримати ритуальну свічку, зняти взуття і покласти його в пакет. У день Дойо-но-Уші, за цілих 18 днів до традиційного початку осені в серпні, святилище проводить фестиваль Мітараші – ритуальне купання ніг. Тисячі людей спеціально приходять до ставка перед храмом Мітараші, присвяченому богу, який захищає від чуми та нещасть. Японці вірять, що ті, хто в цей день помиють ноги у цьому ставку, отримують божественне благословення. Тобто, я його теж отримала. Кому реально цікаво, то температура була комфортна, вода прохолодна, ідеально для спекотного дня. Якщо ви хочете відвідати цей фестиваль, то раджу одягти щось коротке, наприклад, шорти або спідницю, або ж одягти те, що можна легко підвернути. Багато людей були з мокрими штанами. Після того, як ви очистилися, треба поставити свічку, яку вам дали на початку. Для мене це було незвичайно, тому що я не звикла до свічок в японських храмах, але це був дуже цікавий досвід. Виходимо, взуваємося і отримуємо стаканчик, з якого ми будемо пити воду зі священного джерела. Освячену джерельну воду можна також придбати у пляшці. В цьому храмі можна купити унікальні ема у формі ноги. Ема – це невеликі дощечки з дерева світлих порід, на яких синтоїсти записують свої прохання або молитви. У цьому храмі під час цього фестивалю зазвичай моляться на здоров'я.
І, звичайно ж, омаморі, куди ж без них, їх знайти можна в будь-якому японському храмі. Омаморі – це амулети-захисники. До речі, за будь-яку грошову пожертву можна взяти освячений камінчик, який варто покласти під подушку, щоб позбутися головних болей. Кожен рік камінчик треба змінювати і залишати в корзинці зліва від столу з пожертвами. Ось такий камінчик обрала я. Тут не дуже зрозуміло, що це, але я так розумію, це виставка досягнень місцевих фермерів. Тобто люди, які підтримують храм або мають до нього якийсь стосунок, виставляють свої найкращі овочі. Коли ми вже йшли на вихід, я побачила людей, які дуже ретельно щось робили у невеликому джерельці. Виявилося, що вони купили мідзумікуджі і прямо зараз дізнаються своє майбутнє. Омікуджі – це японські ворожіння, написані на невеликих смужках паперу в синтоїстських і буддійських храмах. Їх зазвичай отримують, роблячи невелику пожертву та навмання вибираючи одну з коробки чи стосу, сподіваючись, що в результаті ворожіння буде хорошим. Якщо передбачення виявилося поганим, прийнято скласти папірець та прикріпити його до сосни чи стіни поряд з такими ж омікуджі. Якщо ж хороше, є два варіанти – можна прикріпити поруч з поганими і збільшити свою гарну вдачу, чи залишити собі на пам'ять. Більшість залишає на пам'ять. Як ви вже помітили, то я не стрималася і теж купила собі таку штучку, і зараз ми побачимо, як вона працює. Конкретно цей вид мікуджі називається мідзу-мікуджі, що означає водяне передбачення. Коли я його робила, я не знала, що насправді це достатньо рідкісний ритуал, тому що зазвичай ви купляєте папірець, розгортаєте його і там ваша доля, а тут ціле дійство.
І попалося велике щастя. Є ще маленьке щастя і нещастя, або ж невдача, тому вважайте, мені пощастило. Все інше розповідати не буду, просто скажу, прогноз хороший. На цьому наша екскурсія в храм Шімоґамо завершується, але в Тадасу-но-Морі є ще декілька невеличких святинь, про які я б хотіла розповісти. Одразу скажу, що розповім тільки про перші дві святині, тому що інші, що я відзняла, на жаль, дуже маленькі і інформації про них дуже мало. І перша – це Каваї Джінджа, присвячена Тамайорі Хіме, японській богині, яка вважається матір'ю Джімму, першого імператора Японії. Однак святиня відома своїми унікальними дощечками Ема у вигляді дзеркала, на яких ви маєте намалювати своє ідеальне обличчя. Якщо ви купите це дерев'яне дзеркальце, вам безкоштовно нададуть олівці й фломастери для розмальовки, але деякі надають перевагу реальній косметиці, яку приносять з собою. Також цей невеличкий храм частково присвячений божеству Ятагарасу но Мікото, триногому ворону, який є символом Федерації футболу Японії. А це Муцу но Яшіро – достатньо рідкісна святиня, тому що тут об'єднали 6 маленьких святинь у одну велику. І ви просто подивіться на цей дах. Мені він дуже сподобався. Переходимо до Саватаща, святині, присвяченої регбі. Ви спитаєте, регбі, Японія, храми, до чого тут це? А я вам скажу, що перша команда була заснована в 1910 році старшою школою Дайсан, яка потім стала Кіотським університетом, і гравці тренувалися саме в цьому лісі, Тадасу-но-Морі. Ось чому вирішили побудувати святиню Савата. А на наступні маленькі святині, на жаль, пропоную тільки помилуватися. Знову ж таки, інформації або нема, або мало.
Перед дорогою додому треба підкріпитися, тож ми зайшли в кафе, де подають японські гамбургери. Ось вам лайфхак. Якщо ви бачите хамбага, це американський бургер, як, наприклад, в Макдональдсі. Але якщо в меню ви побачите хамбагу, то знайте, це буде велика котлета, подана з рисом. І виявилося, що це дуже смачно. Я вирішила взяти собі хамбагу під томатно-базиліковим соусом в розмірі М, і це задоволення коштує 860 єн. До страви входить манюсінький салатик, гарнір, в моєму випадку картопля фрі, рис і маленька порція місо-супу. Було ну дуже смачно, всім раджу спробувати. І після цього я поїхала додому. Якщо ж вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у нових відео!